Перед кожним виїздом треба машину помити. Заїжджається на мойку, миється машина, ну, щоб машина була чиста. Зараз ми прощаємося з Фіалкою Василем, веземо його з Тернополя в Велику Березовицю, там буде також прощання. Фотографія ставиться в автомобіль, щоб було видно, кого везуть. Зверху маячки і знизу маячки. Коли ми їдемо, ми включаємо маячки, аварійку, і тоді ми можемо їхати. Що, нема ще поліції? А ззаді багато буде машин. Збирається колона, формується, я дзвоню до кураторів, які на даний момент. Якщо я тут, то там є інший куратор. І ми тоді готуємо, вона мені каже, скільки їде перед щитом, скільки їде за щитом, і, цей, і чи є вже поліція, тому що поліція, поки нема поліції, ми не можемо виїхати. Колона там строїться, там багато машин, як вони виїжджають. У нас є група, в якій пишеться. Тоді люди знають, на котру годину приїхати. У нас спереді їде поліція, яка зупиняє машини, допомагає нам проїхати. Вони регулюють рух, вона їде відповідно з мигалками, з вімкненим сигналом.
Ви з повномасштабки долучилися до
Ні, це був початок двадцять четвертого року. Не було стільки машин, не було настільки розповсюджено, коли воно в Тернополі починалося. Це вже з часом, за цей рік, ну, стало більше машин, більше людей знало, більше людей почало їздити. А коли це тільки починалося, коли я долучилася до цього, це було чотири-шість машин. Я, Оксана Перняк, супроводжую полеглих героїв вже більше року до їхнього рідного дому. Водієм тролейбуса я працювала вже три роки тому, я звільнилася. І чисто випадково я натрапила на сторінку в Телеграмі, де можна було долучитися. Я долучилася, я поїхала, купила прапори, тому що писали, що треба приїхати з синьо-жовтим і червоно-чорним прапором. На початках це було важко, це були і сльози, це було, я приїхала розбита, тому що треба було до цього, ну не скажу, що звикнути, але треба було це прийняти, що це ти приїжджаєш і ти розумієш, що їх все більше і більше, і виходить так, що ти єдине, що можеш зробити, це віддати їм цю шану. Це якесь, напевно, таке, якась трансформація, якесь переосмислення, як ми живемо і як це все може закінчитися. Ти в якийсь момент розумієш, що в тебе люди шукають поради, слова приходиться шукати, тому що тебе пару раз можуть запитати, що мені робити, як мені далі жити. І ти мусиш щось людині відповісти, бо тому що крім тебе в, ці, в цьому автомобілі більше нікого нема, ти і е, загиблого родича. Я можу її обняти, сказати, тримайтеся, от якось вони до мене, мені здається, так по-інакшому ставляться. Може, тому що я жінка, і вони можуть мені там більше розказати.
Коли було на початках, то люди ще не знали, що таке супровід, вони менше зупинялися. Вже ну, пройшов майже рік, тому вже почали трошки більше розуміння є, що треба зупинитися, що треба вийти, що треба стати на коліна. Звісно, бувають випадки, коли і не зупиняються, звісно, бувають випадки, коли і вклинюються в колону, і переривають колону. Ну, це дуже рідко в теперішній час, бо вже в більшості вони в курсі, що, що має робитися, коли їде колона.
Мене ради та Євангелія, то її спасе. Людина може дати взамін за власну душу.
Це є герої, це є ті люди, які ну, захищають нашу країну, які за нас померли, щоб ми тут тихо, спокійно жили. Любий герой, якого ми проводимо, він для нас є герой, і він для нас є людиною, в першу чергу, яка захищала нашу країну. Ну, морально завжди тяжко, тому що нема такого, щоб не було. Кожен воїн, кожен полеглий – це окрема людина, це окрема історія. Але, напевно, за якийсь період часу воно вже трошки так, якісь емоції втихомирюються, тому що постійно бути на цих емоціях ти просто не, ну, не зможеш. Це не один супровід, це може бути в день і два, і три. І це не та робота, за яку там платять, не та робота, що хтось там щось. Це є чисто від душі. Ти робиш, ну, ми не можемо поїхати на схід, не всі жінки можуть піти стріляти, не всі жінки можуть воювати. Ну, хоча б тут, в більшості в нас жіночий колектив в нашому супроводі, дівчата, тому то, що ми можемо тут зробити, то ми робимо тут. Я не одна тут працюю, тут працює велика команда людей, які постійно, не дивлячись на то, на роботі вони не на роботі, кидають роботу, і якщо треба, то приїжджають. Поки ми їдемо в Березовицю, то на другу годину знов є зустріч полеглого героя. Оця вся команда, яка тут є, вони всі їдуть на наступний супровід. У нас є група дівчат, які знімають, хтось з переднього ракурсу, хтось з заднього, хтось перед щитом. Роблю ролик для Тіктоку, для Фейсбуку, для того, щоб, напевно, близьким, щоб в них залишилася якась пам'ять, як це було. Всі ми в цьому житті зараз відпрацьовуємо ця війна якусь карму. Поки вона хоче, щоб я, я тут була, я це робила, значить до тієї пори я тут їй потрібна.